Вправа 581. Які з даних чисел дорівнюють квадрату натурального числа? Ну що ж, тут треба або пам'ятати таблицю квадратів, є така таблиця, ну або добре пам'ятати множення. Давайте подивимося. 16. 16 є квадратом числа. Ті числа, що є квадратом, я буду записувати. Пишемо 16. І ми пишемо, що це 4, що множиться на 4. Тобто це 4 у квадраті. Добре. Йдемо далі. 19 не є квадратом, 54 не є квадратом, 64 є квадратом. Пишемо 64. Це дорівнює 8, що множиться на 8, і це буде дорівнювати 8 у квадраті. Є. Далі 100 також є квадратом. Пишемо 100. Це можна записати як 10, що множиться на 10, або це дорівнює 10 у квадраті. Є. Наступне. 1000 не є квадратом. 900 є квадратом. Давайте запишемо 900. 900 у нас дорівнює. Це можна записати як 30, що множиться на 30, або як 30 у квадраті. Є. Далі дивимося, 4000 не є квадратом ніяким. Так. Далі 250 тисяч є квадратом. Пишемо тоді 250 тисяч. Чому? Бо 250 тисяч можна записати як 5 тисяч, що множиться на 5 тисяч. Пишемо 5. Тоді і 2 нолики, ні, як 500 помножити на 5 і 2 нолики. Так, це буде дорівнювати тоді. Перевіримо. Так, 5 на 5 це 25, і 4 нолики якраз і буде 250 тисяч. Тобто це можна записати як 500 у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на квадрати чисел. На цьому вправу завершено.